Шановні читачі сайту 20minut.ua, вітаємо вас!
Доброго вечора всім присутнім.
Ви дивитеся пряму трансляцію розіграшу квитків на концерти Jennifer Lopez і Deep Purple. Андрію, покажи квиточки нашим глядачам. Серед передплатників газети RIA і 20 хвилин.
Нагадаємо, для того, щоб взяти участь в акції, потрібно було здійснити передплату на комплект газет RIA та 20 хвилин терміном на 3 місяці або не лише на газету RIA терміном на 6 місяців. Акція тривала до 26 жовтня, тобто до сьогоднішньої, до 19.00. Всі, хто встигли, і от серед них буде цей щасливчик, який і поїде слухати, дивитись своїх улюбленців у Києві.
Скажемо також, що концерт Jennifer Lopez відбудеться 13 листопада, а концерт Deep Purple 1 листопада. Отож, поїхали, розігруємо квиточки.
І все це пройде в Палаці спорту, нагадаємо вам.
Спочатку так, розігруємо квиточки на Jennifer Lopez, кидаємо їх у нашу прозору вазу і ретельно перемішуємо.
Хочеться також зазначити, що у акції саме на розіграш квитків Jennifer Lopez взяло участь 41 учасник, тому шанси дуже і дуже великі. Перемішуємо, можна ще я. Я теж перемішаю. Ну що ж, Таня, діставай щасливчика. Буду.
Отож, дістаємо. І нас так, номер квиточка.
Квиток. А який номер? Номер квитка.
Квиток номер 35.
Ще раз, ще раз перепрошуємо, бо у нас впав мікрофон у студії.
Квиток номер 35. І наш щасливий переможець, точніше, це переможниця, яка, напевно, в очікуванні очікує. І наша переможниця Кушнір Любов Максимівна.
Любов Максимівна. Зараз ми їй телефонуємо. 097. Любов Максимівна, якщо ви нас бачите, ми вас вітаємо. 251 22 73. Очікуємо. Виклик іде. Це добре. Алло, доброго вечора. А скажіть, будь ласка, це Любов Максимівна? Любов Максимівна, а ви брали участь від газети RIA та 20 хвилин у розіграші квитків на концерт Jennifer Lopez? Да, ну тоді я вас вітаю, ви перемогли у лотереї і ви отримуєте два квитки на концерт Jennifer Lopez, який відбудеться 13 листопада в Києві в Палаці спорту.
Ось наші квиточки.
Тому у понеділок вам потрібно, або з понеділка, бо час ще є до 13 листопада, ви повинні прийти до нас в редакцію газети за адресою Хмельницьке шосе 102А, готель Проспілковий, 6 поверх. 2А, перепрошую, 2А, Хмельницьке шосе, готель Проспілковий, 6 поверх. І на рецепції запитаєте у дівчини, покажете документ, який посвідчує вашу особистість, і заберете своїх два квитки. Все, приходьте. А потім наші журналісти з вами зв'яжуться, і ми думаємо, що ви з радістю поділитесь своїми враженнями від концерту. До побачення.
Отож, перша переможниця у нас вже є. Це Любов Максимівна. Любов Максимівна, ми вас вітаємо. Також нагадуємо, що передплатити газету RIA і 20 hvylyn можна за телефоном 3 п'ятірки 122. А Любов Максимівну запрошуємо до нас у редакцію. Нагадаємо, адреса редакції: Хмельницьке шосе 2А, готель Профспілковий.
Так, тепер перейдемо до розіграшу квитків на концерт Deep Purple. Концерт відбудеться 1 листопада також у Києві. Вкидаємо ці квитки, лотерейні квитки сюди, перемішуємо. Перемішай, Тетяна, будь ласка.
Андрію, ще я перемішаю.
Хочеться також зазначити, що у цій акції на концерт Deep Purple взяла участь лише 21 учасник. Чомусь, бачите, вони менш популярні, ніж Jennifer Lopez серед нас. Тому шанси ще набагато більші перемогти. Так, ну що ж, дістаю я квиточок переможця, лотерейний квиток під номером 9.
Тягни, Андрію.
Номер 9 — це у нас Шаповал Микола Миколайович. І дзвонимо Миколі Миколайовичу. Якщо ви нас зараз бачите, то ми вас вітаємо з перемогою.
Поки Андрій телефонує, нагадаємо, що передплатити газету RIA і 20 hvylyn ви можете за телефоном 3 п'ятірки 122.
Так, очікуємо на з'єднання. Іде виклик. Алло, доброго вечора, Микола Миколайович. Скажіть, будь ласка, ви брали участь від газети RIA та 20 hvylyn у розіграші квитків на концерт Deep Purple? Ви навіть дивитесь нас в онлайні. А, клас! Вітаємо! Ви перемогли! Ось ваших два квиточки я вам покажу. Прекрасно, що ви нас дивитесь. Нагадую, що концерт буде 1 листопада, тому бажано в понеділок вам з'явитись до нас в редакцію. Можете навіть на вихідних, ми квитки вже зараз передамо. З'явитись до нас в редакцію за адресою Хмельницьке шосе 2А, готель Проспілковий, 6 поверх, забрати свої квитки, але вам потрібно мати при собі документ, який засвідчує вашу особу, щоб ми знали, що це саме ви, а не якийсь зловмисник, і передали вам ваші квитки. А після концерту з вами зв'яжуться наші журналісти, і думаємо, що ви будете так люб'язні поділитися з нами своїми враженнями, щоб наші читачі всі почитали ваш відгук про концерт. Добре, дякуємо, тоді до побачення. Приходьте за квитками.
Отож, ми ще раз вітаємо Любов Максимівну і Миколу Миколайовича. Вітаємо наших щасливчиків, наших переможців, наших передплатників. Хочемо вам побажати тільки хороших вражень, тільки хорошого концерту і, звичайно, очікуємо, що ви про ці всі враження нам розповісте, і наші передплатники, читачі обов'язково про них прочитають у газетах RIA і 20 hvylyn.
Ну, не вдалося потрапити, то хоч почитаєте, правда? Це теж нічого. Нагадаємо, що передплату можна здійснити за номером 555122.
Отож, стежте за нашими наступними акціями, грайте, вигравайте, передплачуйте газету. До зустрічі!
Дякуємо, що дивились нас онлайн. До побачення.